Всім доброго дня! Представляю свою версію редукторного дровокола. По технічним характеристикам: двигун 945 обертів, 5,5 кВт, шків 30 кг, він і в ролі маховика, діаметр 50, редуктор Рм250, 1 до 20. Саме плече в мене тут із регулюванням. Це моя власна видумка. Всі приварюють, а я не знав, наскільки мені робити, по тій причині, що він на одну фазу і сила в нього не така вже й космічна. І можна збільшувати і зменшувати хід на шатуні, відповідно, буде різна і сила. Поки що виставлений хід 25. Більше я не ставлю, тому що як попадається іноді на сучки, він зупинявся. Ось оце він доходить до віці, і оце якщо цюрка, то до половини цюрки воно доходить, і розширювачі, в принципі, розширюють, і далі вже розпадається само. Перші розширювачі я був прихватив ось на 6 точок, трошки зігнуло і виплюнуло, і правий, і лівий. То я вже тут протикав, уварив краще, щоб і переход трошки був. Ніж двоступенчастий, перша ступенька 5,5 висотою на 5 см і загальна висота 16 см. Спочатку зробив 19, потім зрізав, бо не вистачає сили, щоб буває як великий пеньок, то зупиняло. Тут в мене на такому підшипнику використовується для гідроциліндрів. В такому типі дровоколів іноді ламається вал. І так як в мене ось цей рычаг виходить доволі далеченько в сторону, то щоб обезопасити від ізлому, я ось тут ось на самому флянцеві флянець проточив на самому редукторі і впер ось такі ось два ролики. Це просто на валу крутяться втулки від СМД-60. І спочатку я ставив туди підшипники. Ось такі підшипники ставив, але вони не витримують. При сильному ударі просто лопаються. І прийшлося поставити втулки просто. По конструкції рамки це на фаркоп. Зробив таку стійку, просто входить в другу трубку і вона крутиться. То, типу, як котиш, коліща повертається. Одному котить його доволі важко, ну можливо. Це вісь із воза я взяв. Були в мене такі угольники, то я склав рамку з угольників знизу. Це ось раз-два арматура, бо це точки, які йдуть на розтяг.
При навантаженні його якоби ось оцей двотавр трохи стає дугою вгору, то іменно ці точки, вони йдуть на розтяг. Я подумав, смисл кидати такі самі угольники, якщо можна просто арматуру взяти, приварити і все. І тут <laughs> труба таку кинув, теж для упору вона там добре все впирає, її це варено. То в принципі жорсткості вистачає. Сам двигун натяг ремня під власною вагою. Тут вгору вниз ходить воно. На таких зробив якоби завіси просто прут, просто трубка, там вгору вниз рамка ходить і все. Якщо потрібно, ось за ручку припідняв, зняв ремня і все. Також без конденсаторів як запускав, припідняв, мотор запустив, упустив і все діло пішло в ход. Ось так виглядає із переднім столиком. Можна поставити цюрку додаткову, якщо розкололо, відіклав в сторону і далі вже доколов. В принципі, удобно. Робився не для красоти, а для роботи, все по мінімуму і все, щоб було практично. Тут ребро, тут ребро, це для того, щоб цюрка не скочувалась. Це дуже удобно. Тут теж такий обично косинець кидають, ну так як ця точка йде на розтяг, я арматуру сюди приварив і для жорсткості, і все добре. В принципі, надскладного тут нічого такого немає. Ось це довго лаштував шків до редуктора. Тут в мене такий перехідник, тут конусний вал просто виходить. І місцеві токарі не хотіли братися. Я шукав довго дуже токаря, який виточе. Ну, не знайшов. Що я придумав? В OLX я понаписував 10 токарям, зробив повністю креслення цього перехідника. І один все ж таки взявся за 500 гривнів зробити, бо інші просили то 1,5, то 2000. І просто відправив креслення, відправив кошти, і через 3 години він уже мені показує фото, уже все виточив. І так, експеримент. Дровокол від самого маховика. І ось це воно якраз зупиняється. Швидкість, оберти були приблизно такі самі, як і при роботі двигуна. То від ця ж сама доска із двигуном. В мене є ось така шинка, яку потрібно вирівняти. Це з воза, може хто знає. І є ідея, як це можна зробити.
Оце була вільха, а ось оце акація. Доволі така тверда, і якщо топором рубати, то потрібно іще попотіти, бо вона й топором не особо рубається так. Ну, нужно хорошо приложитися. Ці пеньки з акації короткі, тож потрібно іноді підкидати цюрку, щоб його допихнуло. Но я в цьому не бачу проблеми. Колоти ним не те, що просто, а навіть цікаво. Мені цікаво підкидати і спостерігати, як воно коле. Одна цюрка 5 секунд. Можна цілий куб нарубати так і навіть не вспотіти.